Історія Nike Air Jordan 1 дивовижна і в той же час неймовірно проста. З кожним роком історія про людину, яка зробила Air Jordan 1 знаменитим, стає все більш легендарною, оскільки культура кросівок продовжує зростати, стаючи світовим явищем з багатомільярдним оборотом. Давайте подумки повернемося в минуле і згадаємо, як прості по суті червоно-біло-чорні шкіряні кросівки вплинули на все – від баскетболу до високої моди і сучасного маркетингу. У 1984 році під час драфту NBA Chicago Bulls бере собі в команду одного з молодих талантів Майкла Джордана. До Джордана були обрані такі гравці, як Хакім Оладжувон, Houston Rockets, і Сем Боуві, Portland Trail Blazers. Після цієї події в New York Times навіть і не згадали про Джордана. Головним чином тому, що команди в той час віддавали перевагу центральним гравцям, а не захисникам. Хоча Джордан був не кращим вибором, Chicago Bulls були стабільною командою і досить впевненими, щоб підписати з ним семирічний контракт на 6 мільйонів доларів, третій за величиною контракт в історії ліги, після Оладжувона і Ральфа Семпсона. Поки велися переговори з Chicago Bulls, Nike працювала над угодою з Джорданом. У цій роботі брали участь кілька ключових людей. Один з основних був Соні Вакаро, тіньовий маркетинговий агент, який підписував тренерів з різних коледжів на рекламні контракти з Nike. Він переконав директора з маркетингу Swoosh Роба Штрассера, що Джордан повинен бути підписаний будь-якою ціною. Серед інших учасників переговорів були дизайнери Nike Пітер Мур, який розробив кросівки Air Jordan 1, Дональд Делл, президент спортивного агентства ProServe, і агент Джордана Девід Фальк, який вів переговори про угоду з Nike, працював ProServe. Делл був колишнім тенісистом, а тенісисти продавалися набагато краще, ніж зірки баскетболу того часу. Голова ProServe стежив за успішним маркетингом зірок тенісу, таких як Стен Сміт і Артур Еш, і його метою було зробити те ж саме з Джорданом. Переговорний процес загострився і затягнувся, оскільки Фальк вимагав більше, ніж бренд міг собі дозволити, підписуючи контракт з молодим талантом. Сам Джордан віддавав перевагу бренду Adidas і хотів підписати контракт з німецьким виробником взуття. Але компанія Adidas в той час все ще не могла оговтатися і пережити смерть засновника Адольфа Даслера в 78-му році, і Джордан прослизнув крізь пальці. Конверс також намагалися втрутитись, оскільки Джордан раніше носив взуття бостонського бренду в коледжі. Конверс були готові використовувати Джордана разом зі своїми іншими зірками Меджиком Джонсоном і Ларі Бьордом, але не змогли запропонувати нічого нового з точки зору взуття. Джордан не цікавився Nike до цього часу, і його практично затягнули на презентацію компанії в Бівертоні, штат Орегон.
У Свуша був великий і сміливий план, щоб виділити Джордана серед інших зірок ліги. Як і зазначалося раніше, Джордан віддавав перевагу Adidas, тому що їх взуття було нижче, ніж у Nike. Але тепер Nike пропонує абсолютно нову модель, адаптовану до потреб Майкла. Угоди зі спортивними компаніями були не такими, як сьогодні. Спортсмени не мали такої слави і бренди не мали таких астрономічних маркетингових бюджетів. Саме Ваккаро переконав Штрасера і Nike запропонувати Джордану контракт на 500 тисяч доларів на рік на наступні 5 років. Отримавши пропозицію від Nike, Фальк відправився в Converse і Adidas, щоб вивчити пропозиції від цих компаній для Джордана. Але Converse пропонував лише 100 тисяч доларів на рік. У біографії Майкла Джордана «Життя» Роланд Лезенбі писав: Джордан навіть намагався вплинути на прес-секретаря Converse, кажучи, що його компанія просто повинна наблизитися до пропозицій Nike. Але ні Converse, ні Adidas не були готові запропонувати таку ж суму, як Соні Ваккаро і Nike були готові викласти за Майкла. Після підписання контракту з Nike кросівки відразу ж почали розроблятися, і незабаром вони отримали назву Air Jordan. На додаток до 2,5 мільйонів протягом 5 років Джордан також отримував роялті за кожну продану пару Air Jordan з початковою ціною в $65 за пару. Протягом перших 2 місяців Nike продала кросівок Air Jordan вартістю близько на 70 мільйонів доларів. Сезон 84-85 років Майкл розпочав не в Air Jordan 1. Його фірмові кросівки побачили світ і дійшли до полиць в магазинах лише в 1985 році. Замість цього він носив Nike Airship в різних кольорах. Це були баскетбольні кросівки з ціною в $35 і ззовні виглядали дуже схожими на Air Jordan 1. На початку своєї кар'єри в NBA Джордан носив в основному чорно-червоні Airship в предсезонній грі проти Нью-Йорк Нікс 18 жовтня 1984 року. Комісар NBA Девід Стерн погано ставився до взуття, яке порушувало правило рівномірної однорідності уніформи. Воно вимагало від гравця носити взуття, яке відповідало формі їхньої команди. Тому представники ліги надіслали Штрасеру листа, який підтверджував, що носіння чорного та червоного баскетбольного взуття Nike заборонено під час гри NBA. І, як свідчить історія, Джордана штрафували кожен раз, коли він виходив на корт у цих кросівках на суму в 5 тисяч доларів, і Nike щоразу платила за нього штраф. Керівництво Chicago Bulls також було стурбоване повідомленням Джордана з вибором кольорів для свого взуття.
У той час гравці NBA носили в основному білі кросівки з одним додатковим кольором. Це була командна гра, і було зрозуміло, що кросівки на баскетбольному майданчику не повинні сильно відрізнятися від уніформи. У самого Джордана також були сумніви щодо поєднання кольорів його нових кросівок. «Я не можу носити це взуття, це кольори диявола», – сказав він, маючи на увазі ненависних суперників своєї команди коледжу. За словами колекціонера кросівок і колишнього співробітника ProServe Кріса Арнольда, оригінальний план Nike включав два основних кольори Air Jordan – білий, чорний, червоний, тепер відомий як Black Toe для домашніх ігор, і чорно-червоний для виїзних, зараз відомий як Bred. Фотограф Чак Кун і Джордан зробили дводенну зйомку в Чикаго з кросівками в обох кольорах, на яких ще не було класичного логотипу Wings. Замість логотипу в кросівках був простий надпис Air Jordan. Це була зйомка, в якій Джордан відтворив знамениту позу, яка була знята на плівку 84-го року, зроблену Якобусом Рентмірсом для журналу Life. Нова картина, перетворена в силуетну графіку, пізніше стала знаковим логотипом Jumpman. Після того, як логотип Wings був завершений, він був надрукований на кросівках, які Джордан буде носити на наступних іграх NBA. Jumpman не буде надрукований на кросівках до 1988 року. Air Jordan 1 була єдиною моделлю Air Jordan з логотипом Nike Swoosh і Jordan Wings до 2016 року. Також Кріс Арнольд заявив, що через загрозу бути оштрафованими Nike виготовляла кросівки альтернативних кольорів, які відповідали б правилам NBA. Це забарвлення моделі тепер називається Чикаго. Джордан вперше з'явився на корті баскетболу в Air Jordan 1 17 листопада 1984 року проти Філадельфії 76ers, але до кінця сезону він продовжував перемикатися між Airship і Air Jordan 1. Однак Джордан знову наважився взути червоно-чорні Air Jordan 1 під час конкурсу All-Star Weekend Slam Dunk в лютому 1985 року. Оскільки конкурс не був офіційною грою NBA, Джордану це зійшло з рук. Але, побачивши кросівки, офіс комісара NBA надіслав ще один лист, в якому нагадала Nike, що Джордан не може носити чорно-червоні кросівки на корті. Тим часом Nike продовжувала міфологізувати ці заборонні листи, піднімаючи галас навколо Air Jordan 1, тим самим ще більше рекламуючи їх, але змовчуючи про Airship, з яких все почалося. Джордан продовжував носити кросівки в сезоні 85-86 року, але зламав ногу у третій грі сезону і був змушений пропустити наступні 64 поєдинки. Коли Джордан повернувся в березні того ж сезону, Nike обладнав його невидані Air Jordan 1 пасками підтримки щиколотки.
Насправді Swoosh дуже попрацював з амортизацією та підтримкою Air Jordan 1, включаючи гібрид Air Jordan 1 з підошвою від Air Jordan 2, так званий Air Jordan півторашки, які вийшли у 2015 році. В кінцевому рахунку було представлено 23 різні моделі з різними кольорами OG Air Jordan 1, але немає ніякого способу перевірити, скільки з них насправді вийшло в продаж. Деякі моделі продавалися виключно за кордоном, деякі тільки в США. Окрім кольорів Chicago, Black Toe і Bred, були й інші популярні варіанти, включаючи чорно-сірі Shadow і чорно-сині Royal, а також біло-синій UNC. До 1995 року Air Jordan 1 не вважалася ретро-взуттям. Тенденції у виробництві кросівок перейшли на більш технологічні моделі, і ретро-ринку не було як такого. Перевидання Air Jordan 1 зазнало невдачі, і взуття, як повідомляється, продавалося за зниженою ціною в $20, тоді як їх початкова ціна становила 80. Бренд Jordan залишався в тіні до 2001 року, на цей раз випустивши взуття в новій уніформі середньої висоти. Джордани знову вистрілили, та ще з більшою силою, ніж раніше. З тих пір інтерес до бренду тільки зростає. Виготовляється незліченна кількість Air Jordan 1 в різноманітних кольорах і модифікаціях, що робить їх одними з найпопулярніших кросівок всіх часів. Air Jordan 1, Chicago, Black Toe і Bred залишаються найбільш значущими моделями завдяки своєму статусу OG. Вони завжди будуть розглядатися як грааль фан-спільноті кросівок і назавжди залишаться синонімом не тільки вуличного одягу і стилю, але й, звичайно ж, будуть асоціюватися з His Airness, худим захисником Північної Кароліни, який піднявся з новачка NBA до найбільш провідного баскетболіста всіх часів.